До речі, продовжує бомбити російську пропаганду від візиту Володимира Зеленського, безумовно, історичного, до Вашингтону та зустрічі з президентом чинним Сполучених Штатів Америки Джо Байденом, і також візит його до Конгресу. Як відомо, після цього Конгрес проголосував за допомогу фінансову Україні станом на 2023 рік, і ми розповідали і цитували минулої години, не цитували, демонстрували недолугі пости в соцмережах Дональда Трампа молодшого. І аналогічно, таке враження, що він працює, не враження, а точно десь працює, підпрацьовує на російську пропаганду, бо російська пропаганда уже кричить, б'є в свої пропагандистські бубени, що оця от допомога практично дорівнює усьому воєнному бюджету Російської Федерації, виділеному на 2023 рік. І, як відомо, була інформація, що Путін збільшив бюджет воєнний на наступний рік до 30%. Як, власне, підгорає, зараз подивимося.
Пока он готовится к справедливому миру, президент США выделит ему 45 миллиардов долларов. Много это или мало? Да это, в общем-то, сопоставимо с военным бюджетом Российской Федерации, который так примерно в пересчете на доллары 65-67 миллиардов долларов. То есть это очень большая сумма.
От бачимо, вже починають хвилюватися і нараховують всіх союзників. Власне, чому турбується, що відбувається в стані ворога, тобто в українців, невідомо. Краще би слідкували за своїми союзниками і скільки союзників готові допомогти росіянам у війні проти України. Оце варто підраховувати і колектити, що там може надати Іран, як справи в Північній Кореї, Еритрея та в союзної Білорусі. Але бачимо, що не їдять, не дають рейтингів оці обговорення, тому вони постійно обговорюють те, що відбувається в Україні, і те, які перемовини і з ким зустрічається Володимир Зеленський та представники української влади.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг оцінив, чого ж хоче насправді Путін зараз у війні проти України. Процитуємо. Росія сподівається заморозити війну, щоб мати час перегрупувати, переозброїти сили та спробувати поновити наступ. Президент України Володимир Зеленський пропонував Ерефії почати відводити війська перед Різдвом як перший крок до завершення конфлікту. Але Москва різко відкинула цю пропозицію. Це Путін почав війну, і він може завершити її хоч сьогодні, забравшись з України. Зараз немає ознак, що він справді хоче миру. Столтенберг додав, що більшість війн рано чи пізно завершиться переговорами. А Зеленський вже пропонував свою формулу миру.